Послання до Римлян, одразу після дії апостолів. Розділ 7. І це читання, яке ми будемо зараз мати, воно не буде стосуватися всіх людей. Воно не буде стосуватися всіх людей, які живуть в гріху. Для прикладу, є люди, які живуть в гріху, і для них це зовсім не є ніякою проблемою. Вони живуть в гріху, їм комфортно жити в гріху. Вони як ідуть в цьому світі, в своїх рожевих окулярах, ідуть своєю дорогою, на жаль, вони йдуть у вічну загибель. Хоча, може, й дуже позитивно їм здається, їх не турбує майже нічого. І це читання не буде стосуватись таких людей. А також є люди, яких турбує гріх, і це інші люди. Але їх переважно турбує гріх інших людей. Вони йдуть своєю дорогою, їх турбує гріх, але їх не турбує гріх свій. Їх турбує гріх сусідів, їх турбує гріх президентів, депутатів. Оці гріхи їх дійсно турбують. І, на жаль, ці люди йдуть, можливо, не так позитивно, але йдуть так само в те саме місце, в місце вічної загибелі. Але є інші люди, які живуть в гріху. І для цих людей їхній гріх є проблемою. Вони розуміють, що щось не в порядку з ними, з їхніми стосунками з Богом. І їм некомфортно жити в цьому гріху. Але вони не можуть нічого з цим зробити. І саме про таких людей, до таких людей буде мати відношення наше перше читання. Римлян 7 розділ з вірша 18 по вірш 21. Це слова апостола Павла. «Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре. Бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить в мені». Апостол Павло говорить на своєму прикладі про ті умови, в яких він знаходиться. І він говорить у вірші 18, що не живе в мені, цебто в тілі моїм, добре. Він говорить, що має бажання робити добре, Але він не може цього робити. Це зрозуміло з цих слів, що він намагався це робити. Бо бажання лежить у мені, але щоб виконати те добре, того не знаходжу. Він мав це бажання робити добре, але щоб робити добре, він не міг це зробити. Він мав це бажання, але робити так насправді він не міг це. А все, що він міг робити, вірш 19, бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню. Він говорить, хочу робити добре, а роблю тільки зле. І це він говорить про себе. Апостол Павло, релігійна людина до зустрічі з Христом. Той, який намагався, той, який старався боротись з гріхом, мав бажання не грішити, мав бажання робити добро. І до чого він приходить у віршах 20 і 21? Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закона, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Він говорить тут, що не проблема тільки в тому, що він робить зле або не робить те добро. А він говорить, що справа в тому, що живе в ньому всередині. Вірш 20, він говорить, гріх живе в мені. Вірш 21, він говорить, зло лежить в мені. Тобто проблема не в тому, що він робить чи чого він не робить, а проблема гріха, який живе всередині. Того, що живе всередині, в тілі людини. Не у вчинках просто, а в тому, що живе всередині. І це не тільки проблема його, це насправді проблема кожної людини. Просто є люди, які не хочуть бачити цю проблему. Є люди, які бачать цю проблему, які намагаються все життя робити добре, щось стараються, а воно нічого не виходить. Намагаються лишити той гріх з понеділка, нічого не виходить. І цей гріх, він просто живе в кожному. Просто дійсно ми ті, або хто це усвідомлює, або ми ті, хто цього не усвідомлює. І якщо ми залишимося жити так, в тому рабстві гріха, бути ведені тим тілом гріховним, Насправді, сумна реальність говорить, що якби ми не намагались, що би ми не старались зробити, що ми залишимося в тих умовах ведення гріхом, ведення тим злом, яке живе всередині, гріхом, який живе всередині. Неважливо, чи нам це подобається, чи ми хочемо так думати, чи ні. Якщо ми залишимося в цих умовах, в кінцевому результаті кожен з нас просто прийде на той суд, на якому він знайдеться засудженим. По простій причині, бо він не робив добре. Неважливо, чи він хотів це, чи не хотів. Добре він не робив, зле він робив. І ми можемо намагатися робити ці всі добрі речі, не робити ці всі погані. Але насправді проблема в тому, що воно просто живе в нас. Просто живе в кожному з нас. Незалежно наскільки ви релігійний чи нерелігійний, просто живе всередині. Це зло і це гріх. І ми просто в рабстві. В рабстві цих речей, які живуть у нас всередині. Це як невиліковно хвора людина, яка намагається щось зробити своїми зусиллями. Але що б вона не робила, вона просто від цього сама не вилікується. Ми підемо в Івана, 8 розділ. Слова Господа Ісуса Христа з вірша 34 по вірш 36. Відповів їм Ісус: По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Господь Ісус тут говорить також про цей гріх. І про того, хто чинить гріх, що він є в цьому рабстві. В рабстві, коли гріх контролює його. Рабство – це коли над тобою є хтось старший, і ти виконуєш вказівки його. Господь Ісус говорить, кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І в вірші 35-му: «І не зостається раб у домі повік, але син зостається». Господь Ісус дає це просте порівняння, як той раб, Він не лишиться завжди жити в домі. В раба колись прийде термін, і він буде вигнаний з дому, чи буде звільнений. Так само і раб гріха не зостанеться в домі Отця, не зостанеться в Божому домі. Але син зостається повік. Він порівнює себе з тими людьми, які живуть в рабстві гріха. Він безгрішний, Божий син. Він повік зостається, на відміну від тих, хто чинить гріх. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. І вірш 36. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. Не справа в тому, що ми з вами можемо зробити, як ми сильно можемо з вами намагатись перебороти цей гріх, які б ми зусилля до цього не приклали. Єдиний шлях бути по-справжньому вільними, вільними від того рабства гріха, вільними від того, що живе всередині нас, від того гріха, від того зла, який живе в кожному з нас. Вірш 36. Коли Син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Він єдиний той, хто заплатив викуп з того рабства. Він заплатив ціну на Голгофі, щоб викупити таких людей, як ми, ті, хто в рабстві гріха. Він єдиний, хто може дати нам це прощення, взявши нашу вину на себе. Він єдиний той, хто може дати нам нове народження, духовне народження, щоб ми могли жити вже не за тілом, а за духом. Саме про це апостол Павло буде говорити в наступному розділі в Римлянах, що немає тепер жодного осуду, хто живе не за тілом, а за духом. Єдиний шлях, як не жити за тим гріхом, який живе всередині, як не йти вслід за тим злом, яке живе всередині нас, це народитись від духа і жити за духом. Інших варіантів просто не існує. Незалежно в наші зусилля, незалежно в наші намагання. Єдиний шлях стати вільним, коли Син зробить вас вільним, то справді ви будете вільні. Ще одне місце хочу подивитися в Євангелії від Марка.
Євангеліє від Марка, розділ 9. Я хочу читати про одного чоловіка, який був в рабстві життєвої ситуації. З вірша 17 по вірш 26. Йому відповів один із натовпу: Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має. А як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає і зубами скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли. А він йому відповідь каже: О, роде невірний, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його. І до нього того привели, і як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним. А той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. І він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав: із дитинства. І почасту кидав він ним і в огонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав: щодо того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: Вірую, Господи, поможи недовірству моєму. А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь. І закричавши та міцно затрясши, той вийшов. І він став немов мертвий. Аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Ми читаємо тут про чоловіка, який прийшов до Господа Ісуса. Він прийшов до нього своєю проблемою, з проблемою, що в нього син одержимий. Син одержимий злим духом. Ми читаємо про цього бідолашного хлопчину, Що той дух робив з ним? Вірш 18. А як він де схопить його, то об землю кидає ним. Вірш 22. І почасту кидав він ним і в огонь, і до води, щоб його погубити. Ми читаємо про цього хлопчика. І цей хлопчик дійсно був в рабстві. В рабстві цього духа нечистого, того, хто жив всередині, в ньому. І все, що хотів цей нечистий дух, це погубити його. Щоб його погубити. І, напевно, не тільки цей хлопчик. Ми можемо собі просто уявити цю сім'ю, де є одержима дитина. Це вся сім'я в рабстві цієї проблеми. Це вся сім'я в рабстві цього духа. Того ми читаємо про цього батька, який приводить свого сина. Цей чоловік 100% розумів їхню проблему. Він намагався щось з нею зробити. Ми можемо зрозуміти в вірші 18. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його. Він вже робив щось з цим. Він приходив до учнів Господа Ісуса, та вони не змогли. Учні Господа Ісуса мали в той час владу виганяти духів нечистих. Але ми читаємо, що вони не змогли цього зробити. І тут не суть в тому зараз, чому вони це не зробили. Але я переконаний, що вони це не зробили також і щоб ми з вами могли читати цю історію про цього чоловіка, який був просто в такій безвихідній ситуації своїм сином в цьому рабстві цього злого духа і прийшов до Господа Ісуса. І ця ситуація також нас вчить з вами. На сьогоднішній день ніякий учень, ніякий послідовник Господа Ісуса не вирішить ніяку нашу духовну проблему. Ніхто, крім самого Господа Ісуса, не визволить нас з того рабства. Тільки коли Син зробить вільними, тоді справді будете вільними. Ми читаємо про цього чоловіка, він стоїть перед Господом Ісусом. Господь Ісус навіть сказав покликати сина. Вірш 20, і до нього того привели. І як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, а той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. Ми можемо уявити цю ситуацію. Цей чоловік зі своїм сином стоять біля Господа Ісуса, а той хлопчик далі продовжує качатися, заливатись піною.
І це говорить нам дещо. Ми можемо з вами знати про Господа Ісуса, чути про Нього, бути так близько до Нього, а далі залишатися. Залишатися в своїх тих умовах, в тому рабстві, без того визволення, будучи так близько до Нього, залишатись в тих самих умовах. І почасту кидав він ним і вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над нами і нам поможи. І ми читаємо, батько просить вже в Ісуса. Знову ж таки, другий раз вже просить, щоб Він допоміг йому. І це говорить нам з вами дещо. Ми можемо знати, чути, бути близько, просити і знаходитись в тій самій ситуації. Господь Ісус йому дає відповідь на оце його «коли можеш, поможи нам». Вірш 23. Ісус же йому відказав, що до твого «коли можеш», то тому, хто вірує, все можливо. В тому, як цей чоловік просив Господа Ісуса допомоги, ми зразу можемо всі зрозуміти, чоловік був недостатньо впевнений, що Господь Ісус – це саме той, хто йому зможе допомогти. Коли можеш, що ти. І Господь Ісус дає йому цю просту відповідь. Тому, хто вірує, все можливо. Крім того, що просити цього прощення, крім того, що знати про Ісуса, бути так близько до Нього, для нашого визволення з рабства нам треба вірувати в Нього. Вірувати не в те, що ми зможемо щось змінити, а вірувати в Нього. Вірувати в того, що Він той єдиний, той останній шанс, який може мені помогти. І, можливо, з нас з вами хтось в такій самій ситуації, в тому рабстві, і розуміє, що не може нічого з цим зробити. Єдиний варіант – зробити те, що зробив цей батько. Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.